Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли ми говоримо про небезпеку, тоді наша душа жахається. Ми перестанемо, перестаємо контролювати себе і можемо робити помилки. Сьогодні Ісус Христос говорить до своїх учнів, і не тільки до своїх учнів, а до всього народу про небезпеку. Він говорить про хрест. І треба згадати, коли ці події відбувалися, треба розуміти, що історично це відбувалося, коли Римська імперія, вона вбивала всіх, хто був проти політики, навіть проти релігії язичницької, і вбивали на хресті. Тисячі і тисячі людей вбивали на хресті, щоби стерти навіть пам'ять про цю людину, про те, що вона несла. І сьогодні Христос говорить про хрест. Він говорить, що треба нести цей хрест. Він не боїться в цьому середовищі сказати правду. Він не тільки не боїться сказати правду, він виставляє себе самого на небезпеку і кличе за собою всіх інших брати участь у цій небезпеці, у цьому випробуванні. Він каже, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом. А потім продовжує, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу, то її спасе. І що це означає спасти свою душу? Що має на увазі Ісус Христос, коли каже, хто хоче спасти свою душу? Хто хоче прожити це життя тут на землі в комфорті, у своєму власному комфорті. А той, хто хоче погубити, це означає віддати своє життя, віддати свої зусилля, віддати свої таланти, здібності, які ми маємо їх розвивати, іншим, той спасе свою душу. Отже, це означає йти за Христом.
І в нас ці речі вже вкладені в наші душі, в наш розум при нашому народженні. Наша совість завжди підказує, завжди, тому що совість ніколи не спить. Ми завжди в своєму сумлінні відчуваємо, якщо щось зробили зле, то совість, яку ми дістали від Бога, чисту совість, вона завжди дає сигнал, щось не то, щось болить. І коли ми дійсно чисті, ми відповідаємо на покликання своєї совісті йти за совістю, а не за тим, що губить у цьому світі нас. І яка користь людині, яка здобуде весь світ? Нема ніякої користі, коли ми не живемо Богом, не живемо джерелом, не живемо тим Творцем, яким ми створені. Тому що найбільша цінність у цьому житті для нас, яке ми проживаємо, це віддати себе, свої таланти, свої здібності тому, хто нас сотворив. Бо все одно ми живемо в Його світі, у світі Творця. І все, що маємо тут, все, що споживаємо, це є тимчасове для нашого здобування, для нашого випробування, для нашого зросту у любові. Тому що Він, Бог, є милосердний, Він є любов, і Він хоче, щоб ми слідували Його слідами, щоб ви, щоб ми були так само милосердні, щоб ми жили любов'ю свого Творця. І тому Христос сьогодні закликає не боятися, а йти слідом за Ним. І Він говорить про цю небезпеку як про відрізок якогось часу, який ми переживемо і здобудемо щастя. А далі він говорить в кінці своїм апостолам: є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в своїй могутності. Що має на увазі Ісус Христос? Що деякі з тут присутніх не помруть, аж поки не побачать Царство Божого. Після цих слів, через декілька днів, через день, шість, шість днів, майже тиждень, Ісус Христос бере з собою на гору, на гору Тавор трьох учнів – Петра, Івана, Якова. І на цій горі Він показує свою славу. Він переображається, це переображення.
і зустрічається з Мойсеєм і з Ілією. Тобто Він показує свою могутність, свою славу, Він показує Царство Небесне через себе. І навіть учні і Петро хочуть залишитися на цій горі. І так само нам Господь Бог показує в нашому житті. Є деякі моменти, деякі проблиски в нашому житті, що Господь Бог так входить в нашу душу через якісь дії, що ми не можемо це забути. Це є зустріч особиста з Богом. Хоча це не може бути постійно, але час від часу всі люди це переживають. Бог нас підживлює собою любов'ю, щоб ми діяли. Бог є завжди з нами, Він завжди присутній, Він не має такої миті, такого моменту в житті, секунди такої, щоб Він не наповнював своєю любов'ю нас. Є моменти, що ми живемо без Бога, що ми віддаляємося, що ми зараз, стоячи, думаємо про речі десь далекі-далекі, фізичні, якісь матеріальні, які нас відволікають, вони нас вони розсіюють, вони не дають нам сконцентруватися на нашому Творцеві. І для цього треба боротися, щоб очищувати свою душу, виконувати обіцянки Богові. І тоді Бог завжди показується нам у Царстві Небесному. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї.